Заїхав я до свого ученика, гордість мене розпирає. Дивіться, молодець. Кутики, як для мами, тонесенькі, малесенькі. Отут, бачите, ну, міліметровий кутик, враховуючи те, що плитка Олешка тут не кращої якості, да?
Інтеркерама.
Інтеркерама деколи вміє дати попотіти. Душовий піддончик ось так реалізований повністю на всю довжину. Тут буде шкло, полички. Олешка поробив, що тут затірочкою треба позаробляти. Ось так воно все гарненько виглядає. Інсталяція. Скільки ти вже возишся з цим санвузлом?
Місяць.
Місяць часу. Місяць часу, тому що багато замовників є таких, знаєте, оптимістичних там. Об'єм роботи в них квадратів 200, що там, каже, за хлопці за 2 тижні зроблять. Ні, це от по прямій можна розігнатися, але це специфічна робота, тому тут потрібно терпіння і не спіша. Ну тут далі в нас. О, зараз вам покажу, до речі, замовники тут самостійно. Доброго вечора. Покажу вечора. Добрий день, дівчата. Дивіться, самостійно роблять. Це що в нас?
Декоративная штукатурка.
Це декоративна штукатурка, але це праймер, правильно? На сьогодення кажуть, що дуже важко знайти кваліфікованих спеціалістів. Вони кажуть, або всі зайняті, або хочуть всі гроші світу. Тому на своїй квартирі на Празькій самостійно все зробили. Да?
Да.
Купили жираф, стартову штукатурочку зашліфували, правильно?
Да.
Наноситься праймер і
Декоративная штукатурка. Ничего сложного. Все можно сделать самому.
Все можна зробити. Лиш би було би бажання і можна зекономити гроші. Понятно, що якщо там, знаєте, ходити з фонариком і придивлятись, ну, то таке, може можна щось там знайти. Але для себе, я думаю, це гарна економія грошей і можна взагалі освоїти цю професію і грубі гроші заробляти.
И научиться самому.
<laughs> Да, як варіант. Тому, друзі, ось, оце отак має виглядати дійсно правильна економія. Взяли, самі собі навчились, зробили, всі довольні, всі щасливі. Ось так воно виглядає. Ну, по плитки самому, напевно, ви би точно би не справились. Бо
100%. Плюс купить всю нужную технику.
Да. Формат тут, кажу, 1,20 м на 60, тут трошки такий специфічний. Але чоловік замовниці став помощником Олешки. <laughs> Олешка, ну нормально ти тут вклинився в сім'ю. А це що це в тебе за?
Це Юра.
А, <laughs> ось так, в нього тут, бачите, свої окупірував всю територію. Молодці, але давай вже цей, бо ти тут засидівся крепко, Олешка.
На місці.